Добрий день, шановні друзі. Компанія «Аналіт-Агро», Андрій Федорчук сьогодні з вами. Е, Сьогодні ми проговоримо про такі речі. М, В прошлому році е, підписниці наводили мене на деякі чудові біопрепарати. Ми з вами, пам'ятаєте, про це розмовляли від лідера такого світового ринку біопрепаратів. Е, Я е, ще до нового року з ними зв'язався, домовився про зустріч. До, с- до сих пір людина на виставках, тобто я не можу зустрітися, конкретики немає. Але ми над цим працюємо. Ці біопрепарати ми постараємося в свою лінійку отримати, бо, ну, реально треба мати такі дієві, хоч і дорогі біопрепарати. Працюємо над цим. По е, другому, е, ще одна е, із підписниць е, мені порекомендувала познайомитися з лінійкою французької компанії. Вони там е, в себе у Франції дуже знайшли чудові залежі е, водорослів і звідти добувають прекрасні стимулятори і добрива з ефектом стимуляції. З цими людьми я зустрівся. Да, чудова лінійка, і в цьому році я вам буду скоро презентувати. Вони будуть і укорінювачі, і препарати для збільшення і вирівняння таких для плодів, як е, сімічкових, так і кісточкових. У нас буде такий препарат, який буде перед цвітінням і після давати гарне плодоношення, прекрасний е, розвиток плодів, їх збільшення, їх гарну форму. Це Максифрут препарат, там е, Фертіактил, це стимулятори з укоріненням на зеатині. Тобто там чудові такі речі в них є. Е, Плюс е, до всього буде стимулятор Іріс, теж такий прекрасний все сезон працювати. Тобто по стимуляторам ми додамо по-любому в цьому році. Е, Це гарні новини, але по біопрепаратам будемо старатися добити. На сьогоднішній день ще прийшли деякі новинки, я вас з ними хочу познайомити. Але перед новинками є одне питання. Зараз йде максимум такий сезон, розсадний варіант. Люди купляють насіння і через розсаду <clears throat> вирощують свої майбутні культури. Е, жіночка задала питання, що вона вирощувала розсаду і побачила проблеми, якісь появилися. Вона взяла фундазол, пролила і втратила перці. Е, що це може бути? Ну, по-перше, це може бути одне. Коли ви вирощуєте розсаду, ви, бо ви її переливаєте. Ви, е, в, в почві є не тільки корисна, а й патогенна мікрофлора, <clears throat> вона активна. І ви получаєте е, фунгіцидні, бактеріальні такі, ну, більше грибкові захворювання, які вражають вашу розсаду чорною ніжкою там і другими захворюваннями. Тому слідкуйте за поливом, не лийте бездумно тим воду, не заливайте їх, бо це перша причина враження. Це перше. По-друге, фундазолу вже більше п'ятдесяти років. Він чорт знає, коли його придумали, один із перших системних фунгіцидів, скоріше всього, в нього є резистентність, привикання. Тому, да, дійсно, на його зміну треба брати нові фунгіциди. Не надійте, що фундазол вас виручить на всіх, е, або норму міняти, збільшувати, або краще його замінити. Ну, наприклад, в триходерми немає привикання.
От у нас, наприклад, є три види триходерми. Від Б Т У центру Мікохелп, це триходерма, від е, компанії Кем триходерма Кем, і є триходермін е, від Ензим Агро Біотех. У нас три види триходерми, але вся ця триходерма, вона максимально буде давати ефект, коли ви її поселите прямо на корінні. Тобто це іменно перед висадкою, можливо, розсади в ґрунт треба макати в триходерму, щоб вона була іменно працювала на корінні. Тоді з неї толк буде. А так, проливаючи нею землю, я не думаю, що ви получите максимальний ефект. Від чого ви можете зараз отримати максимальний ефект, якщо, не дай Бог, у вас будуть проблеми? Ну, по-перше, ми можемо робити такі речі, як е, протруювання розсади. На, е, проливаючи розсаду такими препаратами, наприклад, є, є препарат Тірана, да? Е, там невелика доза, вон три мілілітри на літр води. Ви можете або замочувати насіння, або проливати. Насіння у нас, в принципі, протруєне, замочувати його не треба. Висадили, пролили розсадний варіант, там перців, томатів, або АС-селектив. Тут теж є написана доза, десять мілілітрів на один літр води. Тобто є дози по розсаді, дивіться на ці препарати, беріть їх до уваги. Вони і від шкідників, і від захворювань. Тірана, АС-селектив, це від наших виробників. З розсадою там є рекомендації по застереженню по розсаді. Є великі упаковки, от, наприклад, така упаковка АС-селектив, є Тірана, більша упаковочка. Це ті препарати, які готувалися для замочування картошки перед посадкою. Вони зараз працюють і по розсадному варіанті. Вони будуть, це начальний етап. Якщо ж ви цього всього не примінили, і у вас пішли проблеми по розсаді, є такі варіанти, як е, полив Магнікур Energy, дві діючих речовини, прекрасно працює по чорній ножці, або дуже схожий на нього препарат Енергодар. Цих два препарати, вони похожі, вони по кореневий пролив. І оприскування, зараз вийшов препарат від сімейного саду Таймер, можете ним оприскувати гарну розсаду, теж прикореневі зони, ризоктоніоз, фузаріозні оці ув'янення. Це такі речі, щоб ви швидко зреагували. Можете застосовувати в розсадному варіанті розсаду. От насіння цим я б рекомендував замочувати. Гарна всхожість буде, Амалгерол, препарат від Саміт Агро, і проливати не можна. Дози по ньому теж є по розсадному варіанті, там всі є. Там, по-моєму, десь десять мілілітрів на літр води це замочування і п'ять мілілітрів на літр води полив під корінь. В момент вирощування розсади буде крепка, здорова розсада. Тому <clears throat> мінімум поливу, тобто полив не мінімум, а розумний полив, щоб не заливати розсаду, правильні препарати і підживлення, і все у вас буде з розсадою нормально. По розсаді застосовуйте добриво, де є максимум фосфора, там десь тринадцять сорок тринадцять, тобто подивіться по фосфору. Фосфора повинно бути багато. Це по розсаді. Тепер ще маленькі анонси. Ми дополучили ще деякі препарати, вони оказались дуже непогані, цікаві. Ну, дивіться, по-перше, прийшов вже такий у нас Артемікс.
Артемікс тридцять мілілітрів, то є сто мілілітрів у нас, є п'ятсот мілілітрів, тепер буде тридцять мілілітрів. Десь е, приблизно люди просили мене вже ціни озвучувати, я можу сказати, що цей Артемікс десь буде коштувати сорок п'ять гривень. Це фунгіцид-бактерицид двохкомпонентний, тому чудовий препарат зайшов. Е, компанія Сімейн, Саміт Агро нас балує, випускає нові препарати. Мігіва, фунгіцид Мігіва. Це нова формуляція, зовсім нова. Тобто, ну, наприклад, якщо фундазолу п'ятдесят років, то Мігіві там, ну, два-три, максимум пару років від сили, ви будете перші, хто його буде в частному секторі використовувати. Це на два відра води препарат, він дорогий, але нова діюча речовина, нема привикання, і в неї ж саме чудове, вона буде працювати, ну, вони її зареєстрували на яблуню там, і по всім захворюванням, і по мучнистим росам, і по п'ятнистостям в виді парши. Е, тобто вона буде гнилі брати, вона буде брати мучнисті роси, вона буде брати паршу яблуні груші, і в неї низький термін виходу. Там десять-чотирнадцять днів можна яблука вже їсти збирати. Тобто цікавий препарат, але не дешевий. От Мігіва на два відра води, вона десь буде коштувати сто двадцять гривень. Але, мені кажеться, вона того стоїть, якщо її застосовувати в схемах, от вона вийшла такий препарат. Да, добрали ми ще біологічний препарат Сілкер на, це на шкідників, ну, в першу чергу, на все-таки, я думаю, це павутинні кліщі, вони по кліщам зробили Сілкер. Він у нас е, теж буде по Сілкеру десь приблизно п'ятдесят п'ять-шістдесят гривень на цей пакетик буде коштувати. Він там на пару, ну, п'ять літрів води, скоріше всього. Чудова поява казуміна. На, на кінець Саміт Агро зробили препарат Казумін, це бактерицид з фунгіцидною дією також в першу чергу. У нього хороший широкий спектр, там ці всі, е, помімо того, що в нас є грибкові захворювання е, в виді, ну, моніліальних таких проявів, то є ще бактеріальні опіки. І не тільки бактеріальні опіки на деревах і на, ну, на плодовому саду, а дуже бактеріоз судинний і різний шкодить нам на овочах. Тому вийшов препарат Казумін по ціні десь приблизно, що там у нас Казумін говорить, десь до сімдесяти гривень на відро води. Це буде у вас такий паличка-виручалочка ще й по другим таким інтересним захворюванням, як бактеріози. В принципі, на даний момент це все, що я вам хотів презентувати. Ми наповнений, магазин працює. У нас вже практично скоро запуститься новий сайт, я дам вам ссылку. От, і е, по, останнє, що хочу сказати по різопону. Ми почали, люди почали заказувати різопон, щоб ви не лякалися, він буде приходити обвернутий, я вже вам говорив, в чорну стрейч-плівку. Воно буде не дуже красиво, ефективно виглядати, але ми його хочемо таким чином зберегти від лишнього попадання сонячного проміння і ультрафіолету, бо все-таки є там деякі речі, які можуть його, йому зашкодити. Тому Це нормальне явище, коли ви будете відкривати, будете получати різопон фасований в бутилочки по двадцять грам, він буде в чорній стреч плівці, а зверху буде інструкція. Користуйтеся, получайте результат, а ми будемо вам в цьому допомагати. Дякую. З вами був Андрій Федорчук. Робіть закази на аналіт агро крапка ком крапка юа. До зустрічі!